Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар. І сьогодні BanderaNews юридичний, присвячений великій кількості подій. Перш за все, хочеться привітати усіх добровольців з Днем Добровольця. Дякую вам, стоїмо, Україна тримається. Секретар Київради Бондаренко написав заяву, щоби не готувати пленарні засідання доти, доки буде тривати розслідування в резонансній кримінальній справі НАБУ. Крюкова Світлана Валентинівна, громадянка України, перша, проти якої ввели санкції проти громадянки та журналістки, подала позов до Верховного суду і готується до резонансного процесу. Ну і на сам кінець новина дуже дивна. Дубінський, який якимось чином має доступ в СІЗО до телефону, повідомив, що пропали його адвокати. Слідкуємо, чи надходила відповідна заява, що адвокати пропали, і чи вони писали заяву про те, що хтось втручався в їх діяльність. Події резонансні. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.